На городі Чорнобиль, на городі стелиться, а мій милий Михайло в чужім селі жениться. А мій милий Михайло в чужім селі жениться. Запрагай, браті, коня, коня вороненького, та й поїдем те село до мого миленького, та й поїдем те село до мого миленького. В'їхали у те село, щось йому не весело. В'їхали в подвір'ячко, у милого весіллячко. В'їхали в подвір'ячко, у милого весіллячко. Чоловіче Михайле, щось до нас приїхало, чи то моя родина, чи то твоя дружина, чи то моя родина, чи то твоя ро... дружина. На городі Чорнобиль, а на ньому квіточки. Чом ти ж не сказав мені, що в тебе є діточки? Чом ти не сказав мені, що в тебе є діточки?